Привітайте на арені представник міста Бориспіль Олександр Грінкевич. Базовий теквондист з кулачним рекордом нуль два. Нарешті всі зірки склались, і Саня отримав шанс виступити у нашій організації. І сподіваємось, він забере свою довгоочікувану перемогу. Оплески йому! І зустрічайте його опонента, наш гість з Туреччини, який представляє місто Стамбул. Устюн Серкан на прізвисько Алпагу. Аматорський боксер, який сьогодні, як і багато його співвітчизників, дебютує у нашій організації. І взагалом в цьому виді спорту. Ваші оплески гостю!
Ну що ж, буде випробування сьогодні для Олександра. Ух, буде він сьогодні битися вперше проти турка. Тільки подивись на очі Олександра, прям неймовірно.
Дуже заряджені очі Олександра.
Ух, прям вся злість і лють відчувається в його очах. Але ми бачимо, Серкан такий прям дьорганий-дьорганий, так переднім боковим намагався залетіти, але я думаю, для...
Всі заряджені до першого удару.
<laughs> Да, да, да.
Оп, провалив, провалив.
І дуже передбачувано з опущеною головою залітає зараз Серкан в атаку.
Ні-ні-ні. Да, щось боротьбою попахувало тільки що.
Я думаю, що Олександр має цим скористатись.
Оу.
Оу, є. Так, за вухо, за, або в вухо. Залетів, зараз почтальйончиком відпрацьовує, піджимає більше його до мішкогонів, повністю контролює зараз поєдинок, насипає удари ще й по корпусу.
Оу. Оу. Да, б'є, б'є, б'є. Оу.
Серкан не здається, йде вперед на Олександра, але ми бачимо, що і у Серкана вже трохи так очі поплили. На...
Є кров, є кров.
Є кров, але намагається зараз від...
Мінімально. Оу.
віддати, віддати. Серкан намагається. Олександр намагається клінчувати.
Оу, що несе?
І що за боротьба?
Що несе?
О-о!
Оу!
Та ти що?
Здорово!
Та ти що? І знову пішов.
О-хо-хо-хо-хо!
Вже...
Ти куди?
О!
Серкан просто зійшов <laughs> з глузду.
Ого!
І ще продовж. Ти диви, як він, як він заряджений.
Що? Що несеться?
Зараз Олександру треба, треба просто пере, пережити цю бурю. Бурю просто емоцій від Серкана.
О, да, Олекса.
Він зараз, він зараз більше викричиться <laughs> і втомиться.
О! <laughs> Давай, не кричи щось.
Ну, Серкан, да, Серкан непогано так працював, аже я... І...
Кров у нього прям з уха.
Да, пробили десь вухо йому, але йому так це сподобалось. Адреналін пульсує. І ще цепляє зараз переднім боковим. Серкан Олександра завалює його на мішки. І зараз просто треба Олександру перечекати це, цю бурю, цей ураган. Але <laughs> виглядало досить потужно.
О, є!
Оє! Як гарно зустрів зараз Олександр.
Є! І, і добивання буде, ні?
Пробиває зараз і намагає.
Ні!
Ні, Серкан просто так не здається.
Серкан живе.
Клінчує зараз. Ох, у Серкана вже є там гарне розсічення на голові.
Оу.
І намагається зараз знов заходити з ударом, але наклоняє, дуже сильно він наклоняє голову.
Оу.
Вау, що це за раунд неймовірний? Просто неймовірний раунд. Буря емоцій.
Я думаю, я думаю, що Серкан мог би, як Тоні Фергюсон, колись попросити оставити кров.
Якщо він зараз заспокоїться і його кут дасть правильні настанови, то вони зможуть підібрати ключі до перемоги.
Зустрічати. Да.
Тому що дійсно є, як, є моменти, в яких він може переграти, і він вже це демонстрував своїми довгими руками, як він пробивав чітко по Серкану, але такі напіру Серкани, що вибачте мене.
Звичайно.
Давай, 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 чуть, смотри.
Нормально, Саня.
Слушай меня внимательно. Дай ему промахнуться. Порах... Только после пром... Дай ему первый раз ударить.
Подергай на ножку. На ножках подергай.
Дай на ножках. Все, пер... Пер... все, ведешь хорошо.
Разомнить руки чуть-чуть.
Кира. Kafanı eğme.
Adam bitti. Adam bitti. Adam bitti.
Kafanı eğme.
Adam yok.
Kafanı eğme.
Adam yok. Nefesini boş harcama. Çok bağırmana gerek yok. Bitti adam. Adam öldü şu an. Tekine bakıyor.
Bak sol direkt sağ kroşe.
Tek yumruğuna bakıyor.
Çok fazla yara aldın.
Bayılacak bak. Sağ vur yukarı. Bakar mısın? Sağlarını vur yukarı. Tekte kalır.
Серкана щось терчить з носу.
О, забули зняти. І там щось біленьке на, на вісках.
Ага, да.
Ну ладно.
Давайте гучніше оплески бійцям!
Є, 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 другий раунд, друзі.
Оу! І несе.
Знов Серкан зближається, намагається просто накидувати удари з клінчу, але і...
Зближається, але, але. Оу! Ну там і локті якісь можуть залетіти.
Там все вже залетіло, там, мені здається, вже і коліна вже будуть летіти зараз.
Це, розумієш, це тупо ваха, вакханалія просто несеться.
Да.
На, ні.
Головне Олександру не підпускати, не підпускати Серкана, бо Серкан зривається і в деяких моментах е- відчутно треба клінчувати Олександру свого опонента.
Блін, да.
Є, та ти що?
О! Хоро!
Оце був потужний удар у висок.
Оу!
Але витримав це Серкан. І зараз намагається віддати.
Ні-ні-ні, ні, вставай, і ти його не бий.
Ну що, <laughs> поєдинок продовжується. Серкан намагається зараз знову підібратися до Олександра. Виставляє так руки, знову зближається. І от біля мішків, біля, біля мішків саме у Серкана є шанс.
Але отут, що, що, тут я бачив, Серкан не попав, але вже...
Але завалив!
Оу!
А ось тут Олександр попав, да.
Отут є, є, є.
Є.
Боже, дівчата закривають обличчя, вони перелякані.
Да, просто ось. А, дуже гарно уйшов просто від удару. Олександр вже потроху читає, і він гарно користується своєю...
О, ну, куди?
<laughs> Да.
Куди ти його закинув?
Сір... Олександр гарно користується своєю антропометрією, але ми бачимо, що трохи вже бензин закінчився.
Да, і ти розумієш, що то, що зараз його Серкан кинув, він йому трошки підбив.
Оу.
Он опять.
І ще, да, ще, да, була, була.
Куда? О! Запрещенка залетіла. Він його ударив, коли вже той лежав. Йоп.
Ну, да, бачимо, що да, з турками сьогодні буде дуже непередбачено і просто як танк пре.
Вставай. Можуть зняти.
Серкан. Хорош. У нього стільки агресії. Є. Кінець другого раунду. Просто. Знизять темп, але щось вони ніфіга його не знижують.
Я думаю, що треба більше турків запрошувати, чим британців там.
<laughs> А давай краще британців проти турків. Вообще.
Британці, а, а, а українці суддя дивляться, кайфують.
<laughs> Да, кайфують. <laughs> Слухай, мені здається, щось там пацанам трохи підлили забагато без шоту.
Тримай, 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 тримай.
Tek vuruyor zaten.
Yaylan ve üstüne yürü. Başka bir şey istemiyorum senden.
Tek vuruyor zaten, başka bir şey yapmıyor amına.
Bir tane.
Шаг.
Дыши.
Встань. На меня смотри.
Сань, ты понял?
На...
Когда уже ты видишь, что ты не тянешь. Вот так обнял его, понял? С ним падай, похер. Понял? Ни, никого не слушай, так и боксируй. Ты понял? Давай, выплевывай.
На меня глянь.
Ну що ж, друзі, третій раунд запеклого поєдинку. Олександр проти Серкана.
Ну.
І що ж, третій раунд починається. Точні удари Олександра проти такого напору, неймовірного напору від Серкана.
Оу.
І знову полетів вперед Серкан, намагається розбивати біля мішків Олександра.
Ну, летить.
Щось бачимо з великим пальцем.
Мінус бал.
І мінус бал зараз Шаміль дає.
Кому? Кому?
А Олександр за дуже низько нахилену голову в поєдинку.
А чого не дали за... Ну, окей.
Серкану в началі, на початку, ну, не побачили.
Ну да.
Але таке буває. Бачимо, що зараз вно, знову Серкан полетів вперед.
О!
Намагається зараз Олександр його заклінчувати.
На!
І так, да, з клінчу пробиває зараз.
Є, є удар, є удар. Да стоп.
І, да, після зупинки стоп трохи.
Ну слухай, мінус бал.
І ще один мінус бал у нас.
Мінус бал. Сюда.
Я думаю, це справедливо.
Да, да.
Більше, ніж справедливо. І зараз, як публіка заводиться, зараз, зараз треба перетерпіти і доробити до кінця цей раунд.
Давай! Давай! Боже, які контрастні бої у нас сьогодні. Йоп!
Неймовірно, переднім намагається зараз лівою рукою чіпляти Олександр, але бачить, і як зустрічає.
Оу! На!
Було, було би гарно, але
Назустріч дав! Клінчує, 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 да.
як гарно уходить. Уходив від ударів Олександр. Але зараз так вже під кінець третього раунду важко йому пі... Є!
Є! На!
Зустрічає знову з лівою, ще туди ж додає і трохи боротьби.
Да, все, да, втомились, втомились, хлопці.
<laughs> Втомились, звісно, втомились хлопці. Бій продовжується, і Серкан навіть втомився.
Да, та, конечно, так літання.
<laughs> Так, він ще в першому раунді втомився, коли кричав. Але витривалості в нього до, вдосталь.
Є. Нема.
Зараз вже очевидні трохи удари і для Серкана, і для Олександра. Але тут з ближньої дистанції нормально так насипає Серкан. Вміє працювати з клинчу.
Да, ну Олександру хоть два ударчика надо дать, два.
По таких моцних. Ще добавляй, добавляй!
На, є, є, є.
Добавляй, добавляй. Але Серкан є.
Серкан відповідає, ще дає.
Серкан більше віддає, чим приймає зараз в цій ситуації.
Да.
І просто є, є технічний нокаут, да.
О, просто положив його трошки.
Важко, важко зараз Олександру. Бій продовж!
О,
Та ви що? Серкан тут же включається. І що за раунд? Що за бій взагалі? Що за бій? Тут виклались не на сто відсотків, а на двісті відсотків.
двісті. Бонус!
Бонус однозначно.
Бонус!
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 Бонус! Бонус!
Що ж, я думаю, вам всім цікаво результат цього поєдинку. Поєдинок, в якому два раунди виграє один атлет, а третій раунд той же атлет, який виграє, отримує нокдаун. Суддя номер один двадцять вісім двадцять вісім. Суддя номер два двадцять вісім двадцять вісім. І суддя номер три двадцять вісім двадцять вісім. Нічия в цьому поєдинку.
Бонус чи ні?
Bonus. Yeah. Maç değil mi? Benim hakkımdı. Buradan geri English. No come. Geri. Buraya gel. Face to face. Sana meydan okuyorum. Come to geri. Face to face. No cam. Buradan aileme, babama, sevenlerime ve sevgili nişanlıma buradan selam yolluyorum.
Він сказав куран. Напевно, да?
Оплески нашому гостю, ми потім це для вас перекладемо. Сань, пару слів скажи, будь ласка. Це самий твій крутий бій, я радий тебе бачити.
Та що хочу сказати? Хочу подякувати своєму углу, що підтримували мене, готували мене. Суперник молодець. Правда, ну трошки він важкий, але ну, то таке. Треба більше досвіду, щоб я не тірявся в важливих моментах, як в цьому поєдинку. Міг забрати, але вийшло, як вийшло. Дякую тобі, що взяв мене.
Красавчик.
Четвертий раунд поїхав. Слухай, ну здається, провокації турка вони спрацювали. Трохи загубився, так?
Я більше загубився від клінчу. Він, ну, реально тяжкий. А так, мені здається, мені треба вісімдесят-вісімдесят п'ять битися. Там буде позвичніше. Клінч утомив. Так як, як дистанція, ну, удар його не дуже. Хоча він тяжкий атлет.
Чого мало атакував? Бо здавалося, що ті атаки, які ти проводив, вони постійно доходили до логічного кінця.
Тому що вони й доходили, бо я не атакував першим. Я люблю бити тільки тоді, коли я впевнений, що я попаду. А просто махати — це не про мене.
Ну ти задоволений саме нічиєю, враховуючи реалії бою?
Вже ж хотілося перемоги, мені здається, аби не нокдаун, то не було б нічиї. Просто ж кажу, до клінча не готувався. Коли готуєшся до бою, треба брати всі аспекти поєдинку, які тебе чекають.
Я думаю, що в цьому бою в тебе частично вдалося залякати суперника, але чи задоволений ти результатом бою?
Dövüşün sonucundan memnun değilim. Maç benim hakkımdı. Talihsizlik, rakibimi iki defa saydırdım. Ama e, nasip kısmet, kısmetimize bu varmış. E, ikinci maçımı inşallah geldiğimde alacağım.
Наскільки розвинена кулачка в Туреччині?
E, ya çıplak, bare knuckle çıplak el boksu ülkemizde şu an yok maalesef. Biz de o yüzden yurt dışına geliyoruz. E, ama inşallah ilerleyen yıllarda ülkemizde de yaygınlaşır. Biz de daha çok katılırız. Ama niyetimiz tabii daha çok globale yayılmak. Yurt dışında dövüşmek istiyoruz hepimiz. E, bu kadar. Benimle evlenir misin? Evet. Evet dedi. <laughs>
Подивись, він зробив тільки що пропозицію своїй дівчині.
Aşkım.
Seni çok seviyorum Serkan.
Evet mi diyorsun aşkım?
Evet.
Є! Вітаю тебе!
Evet, evet aldık. Bir dahakine buraya nişan e, eşimle geleceğim. Ocak ayında. Let's go.
Вітайте, представник міста Київ Олексій Чубукін. Трьохкратний чемпіон України з боксу. Сьогодні його перший бій на кулаках. Давайте підтримаємо його гучними оплесками, друзі.
І запрошуємо в ринг його опонента. Наш гість з Польщі, представник міста Кельце, Томаш Трела! Срібний призер Польщі з М М А. Його рекорд на голих кулаках один нуль. Брав участь у багатьох аматорських кулачних боях, але звернувся до нашої ліги з наміром проявити себе на велику публіку. Ваші оплески гостю!
Тома!
Ага, інтересно.
Ага, дуже цікаво буде.
Це дуже, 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 да. Мені прям, прям...
Ну що ж, у нас є дебютант з дуже непоганим бекграундом. Є представник з Польщі, який також має вже трохи досвіду в кулачці.
Ну, трьохкратний чемпіон України з боксу, йолки-палки.
Зараз подивимось. І перший раунд.
Ага.
Олексій в чорних тейпах, поляк у нас в красних.
Каже.
І не... Чекайте, чекайте, да. Як включається зараз.
Ой-ой-ой.
Трохи по затилку зараз Томаш пробиває. Трохи накліпав, але готовий до цього був Олексій. І як він намагається.
Оу!
О! Як він його зустрів! І я думаю, це...
Блін! Подиви, ти подиви на, на Олексія, на його погляд!
Які швидкі удари. Просто неймовірно. Я навіть не встигав там трохи блимати.
Е, ой-ой-ой.
<laughs> Зараз два проти одного будуть. Олексій готов, він готовий зустрічати.
Ну, Олексій.
Тільки подивись, які, які швидкісні руки, який футворк. Непогано дуже працює. І бачив, бачив всі удари. І для поляка зараз дуже, для Томаша зараз великі проблеми.
Оу! Оу, аперкот!
І вміє виходити з клінча правильно, щоб не, не натрапити ні на яку грязь від опонента. Да, Олексій так виглядає більш впевнено зараз в цьому раунді. Але Томаш намагається підібратися, але ми бачимо, що по швидкості він е, уступає Олексію.
Оу, тю.
Полетіли банки.
<laughs> Що?
<laughs> Це...
Це, це мені намікнули, що не знімай, дядя.
Да, да, да. Бо було гарно зараз уклонився від ударів Олексій. Пробиває по корпусу з клінчу. І тут зараз бачимо, як Томаш накидує удари з клінчу, але більшість і по затилку, бо при, прилітали.
Опа, опа.
Ох, як зустрічає.
Ну от він так хлюстко, різко, чітко.
Хльоска, дійсно, да, як плетю пробиває свої удари. І в плані Антропометрія він трохи уступає Томашу, але по швидкості просто ти диви, як він пішов вперед, і Томашу тільки залишається що клінчувати в таких ситуаціях. І кінець першого раунду. Фух, як там в тебе бершот, телефон, нормально все? <laughs>
Хорошо, Лех, ты так и работаешь, проваливайся.
Що, що можна е, оцінити як перший раунд, це неймовірні швидкості від, е, у, у виконанні від Олексія. Але ми бачимо, що е, Томаш в клінчі намагається так трохи грязнити.
Ну він, да, він, ти бачиш, тільки той, тільки той вриває ударчик два, той сразу його чикс і давай туди по затилочку.
Десь клінчує, да, но на виході з клінчу Олексій дуже гарно відпрацьовує.
М, Але,
Щоб не пропустити грязного удару, він зразу відтал, відштовхує свого опонента.
да, ну Олексій, от бачиш, він с- споч- спочатку включився, а потім він, типу, зрозумів, що треба чуть-чуть почекати і по- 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 понять, що треба робити.
Перечекати, так, так, так.
Тому що, бачиш, ну, не вирубив з перших.
І трохи непередбачувано у нас все ж таки Томаш. Ну що ж, чекаємо початку другого раунду. І другий раунд.
Ух.
Там навіть мені, <laughs> як, як Олексій відштовхнув рефері. Хотів, типа, давай буду робити, блядь.
Да, то, то вообще.
Зараз вичікує, вичікує на контратаці. Олексій
Треба більше шуму бійцям.
як низько підсідає, намагається підсісти Томаш.
Ну, прям під ручку, прям під ручку.
Включаємо під ручку, як філігранно відпрацював зараз Олексій.
Опа.
Все бачить, і також його ноги
Ну,
дуже швидко реагує на ці удари. Викиди, обманки. Так, підтискається, підтискається і намагається. Оу!
О!
Я думаю, що для Томаша це має бути сигналом, що не, не треба зближатися навпаки з Олексієм, тому що на, дис-, на ближній дистанції там просто вистрілює неймовірною, з неймовірною швидкістю удари вилітають.
О, сейчас. Ой. Ну, ти бачиш, Том, е, Томаш, він просто, ну, раз попав і зав'язався.
В'яжеть, в'яжеть, да, він... Ну, це теж є тактика, і ми бачили скільки разів, як е, з такою тактикою хлопці виграють поєдинки.
Да.
Але ж таки, з швидкості Олексія треба включати ще на... ще і ще.
Мені здається, Олексій, от, е, коли він е, атакує, треба не, не вистачає ще одного-двох ударів, щоб попасти, щоб уже точно заложити.
Але як він це бачить, як він це ще й закручує, так закручує гарно свого опонента.
Давай! О, ну, ну, ну.
І тут знову по затилку трохи наприлітало.
Да, несеться, блін.
Якось треба уникати цих клінчів, але на ближній дистанції ці бокові просто завдають трохи шкоди Томашу, але, судячи з його обличчя, якось немає навіть ніякої січки і навіть ніякого...
Воу! Опа. Що з оком, що з оком?
Щось з оком, да, потрапив, потрапив, да, гарно.
Потрапив.
І зараз, я думаю, це да, гарний шанс для Олексія.
О, і губа.
Просто заробитися.
Воу!
Оу, які бокові удари там з клінчу вилітають.
Давай, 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 давай!
Аперкот, як він тільки що підняв аперкотом, але пішов зараз вперед Томаш.
Воу!
Воу. Вау! Другий раунд, другий раунд.
Давай! Давайте оплески бійцям.
Ну що ж, заключний третій раунд цього неймовірного протистояння Олексія проти Томаша.
Давай.
Ми бачили, що під кінець другого раунду та хлопці непогано так заробилися. Вичікує зараз і джебом пострілює, тримає дистанцію зараз Олексій, але й намагається так підібратись, так низько підсаджуючись. Томаш, о, ну це просто
Оу! Це кудись по горобцям. Опа!
трохи чіпляє, да, так скользь по голові.
Чіпляє. О!
О! Олексій! Оце удар! Оце удар! Я думаю, що це вже є початок і дуже важко Томашу, да, це нокаут! Це перемога Олексія! Неймовірний, неймовірний скіл у Олексія. Просто швидкості, таймінг.
Bitch, I hit it first time when you hit the night. Hey, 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 hey. She off the mic like she wanna take seven dick. J, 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 Bitch, I hit it first time when you hit the night. Fucking push a nigga, make him up up and away. Watch this, uppercut. Okay. Okay, like me. Wait, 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 okay, wait, wait, wait,
А що ви так не кричали «Льоша, Льоша»? Так би він ще в другому раунді таке зробив. Бонус! Да, добре, заслужено. В даному поєдинку нокаутом перемогу здобуває Чубукін Олексій! Томаш, Томаш.
Слухай, ну у Томаша, у Томаша, героям слава, у Томаша така держалка теж. У нього навіть немає ніяких січок.
Ну, що то там?
Oh, thank you so much. Ukraine, you are the best. Slava Ukraini! I hope, I hope soon that this fucking war will end, because this is beautiful country of beautiful people, and hopefully soon this fucking nightmare will end. This is real war. This is real warriors. Thank you so much for my opponent. He took the fight as a replacement. So all the respect for him. He's a great guy and strong puncher.
Нічого себе.
Пойдет.
Конечно, пойдет. Скажи, будь ласка, е, ти вчора на зважуванні спілкувався з поляком. Про що?
Просто беседу, поздоровались, э, пообщались як в другой стране. Ну, в принципе, як человек, суперовская организация, тоже самое скажу, супер. Всім дякую.
Ну, і він такий, у вас е, товариські відносини, да, виявились?
Так. Так, товариський відносини.
Слухай, перший твій бій. Ти збираєшся будувати кар'єру в кулачці, чи ти, чи ти прийшов просто спробувати свої сили?
Ну, впервые я прийшов сюди просто для себе попробовать, то що як я боксер и мастер спорту международного класса вообще по боксу. Для себе интересно, организация тоже бомба. Поединок получился супер просто. Я думаю, что если мне предложат, я еще сюда приду.